Усім привіт! А ми з вами починаємо пілатес. Поза дитини. Колінця в сторони, сидимо сідничками на п'яточках і тягнемося ручками вперед з рівною спинкою. Проходимося ручками вправо, центр, ліво, центр, знову вправо. І так працюємо в своєму темпі. І останній раз на обидві сторони. Повернулися до центру. Стаємо в позу стіл. Робимо невеличкі кола бедрами. Повільно. Тепер в іншу сторону. Не забуваємо при цьому дихати. Останній раз коло. Сідаємо на сіднички і лягаємо на спинку. Ручки вздовж тіла. Ніжки зігнули і підняли. Ручки підняли вгору. Будемо опускати праву ручку і ліву ніжку. Вгору. Міняємо сторону. Ліва ручка, права ніжка. Вгору. Працюємо в своєму темпі.
Тут не обов'язково робити все швидко, треба повільно. Чим повільніше ви пропрацьовуєте м'язи, тим краще. І останній раз на обидві сторони. Ручки за голову. Підняли плечики, тягнемося підборіддям до стелі, ніжки витягнули і робимо невеличкі ножиці. Праву ніжку витягнули, ліве колінце до себе. І міняємо так ніжки. Колінце до себе підтягуємо ближче. І останній раз на обидві сторони. Ручки за головою. Опустили ніжки не до кінця. Підняли. Опустили, підняли. Ох, музична спинка. І останній раз. Опустили ніжки, ручки вздовж тіла. З цього положення ми робимо позу місток. Вдих і піднімаємо наші сіднички вгору. Зажимаємо їх тут, спинка рівна. Праву ніжку вгору підняли. Опустили рівно її, підняли. Опустили, підняли. Працюємо.
І останній раз. Міняємо сторони. Ліва ніжка вгору. Опустили, підняли. Опустили, підняли. Працюємо. І останній раз. Ножки разом звели, стопи. Відводимо колінці в сторону. Звели, відвели, звели. І останній раз. Повільно опускаємося вниз. Ножки витягнули. Піднімаємо одночасно ручки і ножки, робимо книжечку. Розводимо ніжки. І останній раз. Лягли на спинку. Ручки по сторонам. П'яточками до стелі. Будемо нахиляти ніжки вправо-вліво. Вправо, не до кінця, повільно. Центр, ліво. Центр. Право. Центр, ліво. Не завалюємося, як я. І останній раз на обидві сторони. Опустили ніжки. Фух. Стаємо в позу стіл. Праву ніжку вирівнюємо і виводимо в сторону. Будемо малювати невеличку дугу. Піднімаємо і малюємо, і закидаємо її за ліву ніжку. І назад. І поїхали.
І останній раз. Працюємо далі з цією ножкою, зігнули її і п'яточкою виштовхуємо вгору. Ніжку вирівняли, відвели в сторону, назад повернули. В сторону, назад повернули. Працюємо. Якщо ви робите все повільно, правильно, бедра у вас нікуди не відходять в сторону, повірте, у вас сідничка має горіти. І останній раз. Поза стіл. Розвертаємося на бочок правий. Будемо робити планочку. Робимо вдих, видих, опустилися. На килимочок встали, опустилися, встали. І останній раз. Знову поза стіл. Працюємо лівою ніжкою. Вирівняли її, відвели в сторону. Малюємо дугу. Перекидаємо через праву. І назад. Намагайтеся носочок не ставити на підлогу. І останній раз. Ніжку вирівняли і зігнули. П'яточкою вгору.
Вирівняли ніжку, відвели вліво, повернули, відвели, повернули. Животик у нас підтягнутий, бедра нікуди не зміщуються. Ух. І останній раз поставили ніжку, повернулися на лівий бочок. Фух. Робимо вдих і піднімаємося. Видих, опустилися. Вдих, піднялися. Видих, опустилися. Ух. І останній раз. Фух. Повертаємося на животик. На ручки поклали лобік. Підняли ніжки вгору і робимо невеличкі хлопки ніжками. Розслабились. Ручки під плечики. Стаємо в планочку на рівних ручках. Сідаємо на сіднички. Лягаємо на локоточки. Ножки підняли вгору. І розвернулися на правий бочок. Ручка за головою. Будемо робити скручування, качати бокові мишці. Колінця і ручка зустрічаються.
І останній раз. Повернулися до центру з ножками. З цього положення ножками малюємо коло. Вправо, ліво, право, ліво, право, ліво. Останнє коло. Вправо і останнє вліво. Ножки затримали, розвернулися на ліву сторону. Ручка за головою. Робимо вдих і підтягуємо коліно і ручку. І останній раз. Повернулися з витягнутими ніжками. Ніжки поставили. Сідаємо на сіднички і переходимо в позу планочка на витягнутих ручках. П'яточки у нас з'єднані. Стоїмо. Стоїмо на ліве колінце і розвертаємось. Права ручка вгору. Праву ніжку підняли, опустили. Підняли, опустили. І останній раз. Поміняли сторони. Стоїмо на правому колінці, правій ручці, ліва вгору. Ліву ніжку підняли, опустили. Підняли, опустили. Підняли, опустили. І останній раз. Повернулися в позу стіл. Знову планочка на ручках. Віджимання 4 рази.
На четвертий раз лягаємо на животик. Ручки в позі воріт. Голова повернута вліво. Робимо вдих. Піднімаємо ліву ніжку вгору. На видосі перекидаємо через праву. Розтягуємо наше плечико, спинку. Вдих, видих. Міняємо сторони. Голова повернута вправо. Робимо вдих, піднімаємо праву ніжку вгору, видих, перекидаємо через ліву. Намагаємося поступово заспокоїти наше дихання. Вдих, видих, опустили ніжку. Сідаємо на сіднички. Спинка рівна, плечики опущені. Підборіддям будемо тягнутися до килимка спочатку. Вдих, видих. Вдих. Підборіддя закидаємо вгору. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І я вам вдячна за сьогоднішню практику.